Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо намагатися пройти за чарівника вищенький трошечки портал. Не знаю, що в нас вийде, тому що минулого разу ми, мабуть, тестували чарівника в 100 рівні, і там в нас залишалося 4 хвилини. Ну, зараз у нас предметів трошечки більша кількість. Зможемо спробувати перевірити його в 105 рівні. Побачимо, що у нас вийде з цього чи не вийде. Ну, в будь-якому випадку нічого страшного не станеться з нами, якщо ми його не пройдемо. Так, давайте спробуємо одягти ліпші предмети. І, можливо, якимось чином це нам допоможе пройти за цього чарівника вищий рівень порталу. Не знаю точно, що нас чекає. Скоріше за все, що нічим не веселим це все не закінчиться, але давайте спробуємо, чом би і ні. І на чарівнику в цьому сезоні, мабуть, завершимо з вами. Так, одягли ми з вами всі предмети, які мають нам якимось чином допомогти пройти вищий рівень порталу. Вони не супер, звичайно, ідеальні, але нам цього вистачить, щоб перевірити, скажімо так, те, що ми з вами хочемо перевірити. Так, не подобається мені ця зброя, давайте хоча б ось таку візьмемо. Ну і будемо дивитися, чи зможемо ми його взагалі з вами пройти. Так, для того, щоб було видно наш час, ми, мабуть, вімкнемо якусь банку, якесь зілля. Ну, і так як 100 рівень порталу ми з вами проходили, будемо намагатися пройти 105. І єдине, що забув, це переставити наші вміння. Так, тут однозначно в нас мається бути аура, це 100%. Слухайте, а де наша аура взагалі? А ось вона. Ставимо нашу ауру. Так, зараз глянемо точно, що саме нам потрібно. Тому що мені чомусь здається, що щось ми з вами пропустили. Так, це, мабуть, зачинимо з вами. Аури, аури.
Та, в принципі, майже все таким же самим чином і виглядає. Так, беремо на наших компаньйонів і беремо на те, щоб наносити додатковий урон від вогню. Ну ось тепер все в нас буде вірно. Ну і давайте спробуємо пройти 105 рівень порталу. Не знаю, як ми зараз будемо себе в ньому почувати. Я думаю, що це виключно ну, буде цікаво людям, які хотіли знати, наскільки далеко ми зможемо зайти цим персонажем. Я вважаю, що їм можна спокійнесенько собі бігати 90 рівень порталу, 95-й там за 5 хвилин чи за 6, а далі немає ніякого сенсу його, скажімо так, ну, не знаю, бентежити цього персонажа для того, щоб намагатися їм пройти все вище і вище, тому що, ну, мало це що нам дасть. Краще попросити якогось друга, щоб він вам допоміг просто-напросто прокачати свої гліфи. Так, навіть залишимо того монстра, бо в нього якраз вампіризм. Вампіризм нам взагалі не підходить, не потрібен і не цікавий, тому що ми будемо дуже довго стояти на тому монстрі. Немає в цьому ніякого сенсу. Будемо намагатися пройти. Предмети в нас уже міфічні. Чисто в теорії, знову ж таки, має бути легше. Але побачимо, що це нам все ж таки дасть в кінечному рахунку. Так, тікаємо від цієї всієї штуки. Можливо, пройдемо, а можливо і ні. Тому що основна проблема — це у нас бос, друзі. На босі буде складно. Якщо звичайних монстрів ми тут абсолютно нормально, ну, більш-менш проходимо і вбиваємо, то на босі, скоріше за все, ми з вами затримуємося дуже надовго. Тому, скоріше за все, це буде відео не про проходження, а про спробу проходження 105 <laughs> рівня. Ну, але кому було цікаво, то будемо тепер знати, що саме може цей чарівник на блискавичному списі. Не знаю, будемо тестувати ще класи, в нас їх, в принципі, вистачає. Єдиного, кого не прокачували на сезоні, це, мабуть, духонародженого. Я думаю, що буде сенс їм пограти в наступному сезоні, тому що є там досить цікаві механіки. Не знаю, чи відео вийде до цього моменту на каналі, чи, можливо, потім якимось чином. Ну, не знаю, в якому порядку це все буде.
В будь-якому випадку розберемося. Духа народженого ми тестувати не будемо, тому що його збирати дуже довго. Білди мені абсолютно всі на нього зараз не подобаються, тому в цьому сезоні ми його, ну, вважайте, що майже, в принципі, пропустили. Цілком і повністю. Тому що там все дуже, скажімо так, досить нецікаво, враховуючи попередній сезон. Слухайте, дуже довгий час проходить він цей портал. Мені чомусь здається, що ми його з вами, скоріше за все, і не пройдемо. Ну, давайте спробуємо. Можливо, випаде нам якийсь допоміжний пілон, можливо, бос якийсь нам випаде з міньйонами. Можливо, все ж таки пройдемо. Але мені чомусь здається, що чарівник нам підходить виключно для того, щоб проходити <laughs> якісь завдання, а не проходити їм високі рівні порталу. Побачимо. Нічого нам не заважає спробувати, нічого нам за це страшного не станеться. Але по часу відразу бачу, що це не зовсім та картина, яку хотілося би бачити зараз. Ну, хоча, це наводить от мене на думку, що в наступному сезоні чарівник уже точно має заграти, тому що якщо в цьому сезоні грали у нас варвар в основному некромант і друїд, то в наступному сезоні має щось змінитися все ж таки. Не можуть же сезони бути всі однаковими. Так, давайте якось спробуємо цього монстра підвести до трошечки менших монстрів. Я думаю, це буде логічніше, бо дуже багато в нього різноманітних вмінь. Будемо його трошечки відводити до інших монстрів, намагатися. Бо по одиноким цілям в нас майже урону немає. А от якщо вони будуть всі вкупі, то в принципі все буде більш-менш. Ну, зараз побачимо.
Ну от єдине, що добре, що хоча б стійкості вистачає. Тобто ніякої проблеми зі стійкістю у нас взагалі тут немає. Ми постійно знаходимося під щитом, ми постійно знаходимося під захистом. Ну, нічого ліпшого там, по суті, в білді і не вибереш, ніж пасивки на захист, тому нічого нам не заважає, друзі, вибрати саме їх. Обрати, точніше, для свого білду, для своєї збірки. Але по часу, друзі, очевидно. Очевидно, що не встигаємо. Ніяким чином в нас не впливає навіть броня, та що в нас незвичайна вже, а міфічна. Ніяким чином нам це не допомагає збільшити свій максимальний демедж. Навички всі вірні, все вірно, білд зібраний абсолютно точно, 100% нормально, але це ніяким чином не впливає на його проходження. Навіть, до речі, не знаю, чи згадував це в попередніх відео, взагалі одну збірку вирішив розібрати, тому що одна збірка для проходження босів у нас є. Залишив збірку на вогняну стрілу, збірку на метеорити взагалі розібрав, тому що, ну, вона просто, ну, скажімо так, не потрібна нам, щоб проходити щось. На босів ми можемо піти з вами на вогняній стрілі, а для якихось інших івентів нам, в принципі, нічого, по суті, то й не потрібно. Вистачить і цієї збірки. Ну, це так попереджаю, що збірки на підпуш на метеорити точно не буде. <laughs> Тому що там в основному проблема з уроном. Ніяким чином його не можна зараз на даному етапі гри розігнати, щоб якось їм грати. Ця збірка хоча б якимось чином показує себе в захисті.
Так, ну слухайте, це хіба що дуже сильно пощастить із мапою, це хіба що якщо дуже сильно пощастить із босом, тоді ми зможемо це все діло пройти з вами. В будь-якому іншому випадку, я думаю, що ми просто-напросто цей портал з вами не зачинимо. Ну, але перевіримо. Тобто, по суті, не існує такої ситуації, щоб ми могли б втратити десь персонажа, тому що, ну, якщо прибрати стійкість, урону від цього більше не стане в нас. Тобто там немає що <laughs> навіть вибирати з цих вмінь, щоб підвищити свій урон. По стійкості все добре, а урону просто-напросто ніяким чином не можемо собі назбирати. Доведеться чекати оновлень, доведеться чекати нового сезону. Тому що тут для мене картина, в принципі, очевидна. Що ніяким чином ми собі демедж не піднімемо. Так, слухайте, ну в ідеалі тут, звичайно, спіймати якийсь хоча б який-небудь будь-який шрайн на підвищення урону. Тому що мені здається, що просто-напросто не встигнемо. Вже бачу, що не встигаємо, ну 4 хвилини, але 4 хвилини це всього-навсього для боса в нас залишається. Тобто потрібно, щоб ці 4 хвилини в нас були ще в запасі. А не от зараз вони закінчаться і далі будемо робити от що хочеш. Так, спробуємо глянути, що тут є далі в нас. А далі в нас нічого немає корисно. Капець. Ну, ще, мабуть, не супер весела мапа нам випала для того, щоб тестувати це все.
Так, бос. Бос, мабуть, нас вже чекає от на цьому моменті. Ні, 3 хвилини, друзі. 3 хвилини, ну, майже нереально. І що це було щойно? Взагалі не зрозумів, що відбулося. Ми дійшли з вами до кінця мапи. Видно, там далі монстрів не було. І гра вирішила, ну, сходи <laughs> хоча б боса спробуй вбити за цей час. Дуже смішно. Напишіть, до речі, чи були у вас такі ситуації. Ну, якщо ви звернули увагу, в нас там ще залишався час, щоб якимось чином бити монстрів, і нам просто гра дала можливість, зарахувала нам тих монстрів <laughs> відразу, щоб ми не займалися, мабуть, дурницею, тому що боса ми не пройдемо, вона така, ну, іди відразу на боса. Я не знаю, чи це якийсь баг взагалі, чи що це взагалі було, якщо чесно. Але дуже смішно. Типу, досить тобі часу, щоб колупати тих монстрів, і іди відразу на боса. Все одно ти його не пройдеш. Ну, 2 хвилини в нас є, в принципі, не знаю. Ні, ну це 100%, друзі, що завершимо на 105-му порталі. Тому що далі не бачу сенсу щось розказувати чи пояснювати про цю збірку. Збірка підходить для того, щоб проходити весь контент в грі, для того, щоб проходити якісь нескладні завдання. 90 рівень, 95 рівень ями. 105, як ви бачите, тут взагалі ми нічого не можемо з вами зробити. Абсолютно нічого. Мабуть, поки бос у нас знаходиться в стані, потрібно якось тікати з цієї мапи, щоб не використовувати навіть наш предмет для повернення в місто. Мабуть, що так і зробимо. Ну, хвилина в нас ще є, але за цю хвилину, я думаю, що нічого не зміниться, тому що тільки четвертину ХП ми відняли босу. Вже навряд чи що зміниться за цей час. Не зможемо ми його пройти і, мабуть, що не будемо йти далі цим персонажем, тому що немає в цьому ніякого сенсу. Тестувати тут, по суті, нічого. Не зможе він пройти далі, ніж 100-й рівень порталу. Ну, по крайній мірі, з тими предметами, що в нас зараз з вами є. Так, залишається 20 секунд. Мабуть, що на цьому, друзі, будемо завершувати з вами.
І не можемо ми навіть в місто повернутися. Угу. Не працює тут клавіша повернення в місто. 2 секунди, повертаємось через наш предмет. Друзі, ну кому було цікаво, як далеко зможе зайти цей персонаж, тепер ми точно знаємо, що 105 рівень це явно не з тими предметами, що в нас є, хоча предмети непогані. Кому було цікаво, як далеко цей персонаж зможе зайти, ви тепер знаєте. Якщо це відео було вам цікавим, можете поставити вподобайку. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові ролики. До зустрічі в нових відео.